Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Дуже часто, рушаючи по вулиці, ми спостерігаємо за рухом транспорту, за тим, як ходять пішоходи. А ще нам трапляються по дорозі дорожні знаки. А які вони є? Їх дуже багато, вони різноманітні. Давайте з вами познайомимось з ними. Отже, дорожні знаки. Дорожні знаки, які мають форму трикутника, червоного трикутника, мають нас попереджувати. Отже, це попереджувальні знаки. Знаки у червоних кружечках, ось такі, як показує Нюша, це заборонні знаки. Тобто вони щось забороняють. Знаки синього кольору квадратної форми носять інформаційно-вказівний характер, тобто вони нам подають якусь інформацію і вказують на цю інформацію. Знаки круглі синього кольору нам наказують, що треба робити на дорозі. Це наказові знаки. Знаки прямокутної форми синього кольору з чорними зображеннями нам повідомляють, що неподалік знаходиться якийсь сервіс, де можуть люди обслужити себе. Отже, прямокутні знаки – це знаки сервісу. Знаки, які зараз ви бачите на екрані, це знаки пріоритету. Вони вам знайомі візуально, ми обов'язково з ними трошки глибше познайомимось, але пізніше. Отже, такі знаки – це знаки пріоритету. А сьогодні ми з вами познайомимось з дорожніми знаками для пішоходів. Перший дорожній знак вам добре відомий. Це знак «Пішохідний перехід». Ось подивіться, над дорогою, де намальована зебра, ми так називаємо оці смужки білі на чорному асфальті, зображений знак цей пішохідний перехід. Отже, люди тут можуть сміливо переходити дорогу, а машини людей пропустять. А чи бачили ви на дорозі ось такі білі смужки посеред дороги? Сподіваюсь, що бачили. Вони називаються острівець безпеки. Тобто, якщо дуже жвавий рух на дорозі, людина може перейти першу половину дороги, зупинитися на острівці безпеки, Перечекати, поки рух машин зупиниться, і далі спокійно переходити дорогу. Це називається острівець безпеки. Такий синій знак нам повідомляє, що тут знаходиться доріжка для пішоходів, а червоний знак нам забороняє рухатись як пішоходам по цій місцевості. Якщо на знаку ми побачимо сходинки і людина рухається вгору, то значить, що тут знаходиться надземний перехід, який розташований над землею. А цей знак вказує, що тут розташований підземний перехід, тому що людинка рухається вниз по сходинках. Червоний трикутник означає обережно, тут можуть пересуватися діти. Знак з намальованим велосипедом означає, що тут дозволено кататись велосипедистам на велосипедах, що це спеціально для них зроблена велосипедна доріжка. А цей знак дозволяє і пішоходам, і велосипедистам рухатись по одній тій самій доріжці, тому треба бути уважними і пішоходам, і людині на велосипеді. Ну, а цей помічник вам відомий усім. Це світлофор. Червоний, жовтий, зелений – три кольори світлофора для автомобілів. Ну, а два кольори – червоний і зелений – для пішоходів. Це пішохідний світлофор. На відміну від звичайного, він має тільки два сигнали – червоний – стій, зелений – руш. А на сьогодні все, хлопчики і дівчатка. Отже, будь ласка, будьте дорослими, будьте уважними, звертайте увагу на дорожні знаки. Ви тепер знаєте, які вони є для пішоходів і що вони позначають. Ну а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!